Новий тренд Тіктоку по мотивам фільму «Тихе місце». Всі перевіряють своїх котів на безшумність, чи як це сказати. Ну що, давайте перевіримо, чи змогли б ми з Марсом безшумно, без єдиного звуку втікти від монстрів. Як ви думаєте, Марс з цим впорається? Так, я знімаю капці, щоб було тихо. Коть, що сталося? Що ти там побачив? Вже монстри тут чи що? Ну що, погнали. Мені здається, чи чути лише те, як хрустять мої сустави. Ну, я думаю, Марс пройшов цей тест. Коть, з тобою від чудовиськ точно втечемо. Ставте лайк, підписуйтесь. Ми з Марсом хочемо набрати мільйон.